Діти з раннього віку з цікавістю спостерігають за дорослими та намагаються зрозуміти, чим вони займаються. Часто саме професія батьків стає першою уявною роботою дитини в іграх. Для малюка мама і тато – це найважливіші люди, тож і все, що вони роблять, стається надзвичайно важливим і цікавим. Саме через наше ставлення до власної професії діти формують перші уявлення про світ праці загалом. Якщо батьки із захопленням розповідають про свою роботу, демонструють її значущість і користь, дитина сприйматиме це як щось цінне. Навпаки, якщо дорослі скаржаться на втому, знецінюють свою професію або ставляться до неї байдуже, дитина посвідомо переймає це ставлення. Важливо пам'ятати, що наші діти слова і дії формують у дітей повагу або байдужість до праці. Часто діти не лише наслідують професії в іграх, а й починають замислюватись, ким я буду, коли виросту. Саме тоді настає час підтримати їхню зацікавленість, поділитися досвідом, відповісти на запитання, пояснити, чому ваша професія важлива. Не слід нав'язувати власний вибір, але варто показати, що будь-яка праця, яка виконується з любов'ю і відповідальністю, має цінність. Таким чином, ставлення дітей до наших професій напряму залежить від нашої щирості, поваги до власної праці та бажання поділитися частинкою свого світу з дитиною. Пам'ятаймо, через любов і гордість до своєї справи ми виховуємо дітям повагу та любов праці та майбутнього вибору.